Всім привіт! І кожен донат має значення. Друзі, хочу звернути вашу увагу на те, наскільки важливо залишатися залученими у підтримку України. Донат – це не лише про гроші, це про вашу єдність, віру в майбутнє та силу маленьких кроків. Навіть кілька гривень, переказаних сьогодні, можуть стати тією цеглинкою, яка врятує життя. А ще ви можете поширити інформацію, відкрити власну банку та просто нагадати друзям, чому допомога важлива. Війна триває. Наша підтримка має тривати разом з нею. Бути байдужим означає залишити когось без шансу вижити. Ми говоримо про реальні людські життя, а бути залученим означає наближати перемогу день за днем. Кожен із нас має силу змінювати. І разом ми незламні. Кава сигарет. Кава сигарет? <laughs> Чашечка кави. <laughs> Я стомилась. Пачка сигарет. Ті 10 гривень, які можуть у вас випасти завтра, це саме той донат, який врятує чиєсь життя. Я, правда, з кожним збором я сподіваюся, що я зможу залучити більше людей, поширити більше інформації. Я не сильно знаю, як це правильно робити, але роблю від себе максимум. В цьому і штука. Кожен з вас крок за кроком, максимум з того, що ви можете зробити. Це все, що потрібно. Це все, що потрібно. Bye-bye!